Спорт просто неба для усіх та кожного. Цими вихідними криворіжці та гості міста могли долучитися до забігу, що проходив в рамках всеукраїнського проєкту «Активні парки». У сквері героїв прибічники здорового способу життя долали кілька дистанцій – від 100 метрів до 10 кілометрів. А почалося усе, як і заведено, із розминки. Першими стартували наймолодші легкоатлети. Вони на швидкість долали 100-метрівку. Для восьмирічного Дениса цей забіг став дебютним у спортивній кар'єрі. Хлопець займається футболом, а невід'ємною частиною цього виду спорту є саме біг.
Для мене це дуже класно. Я його дуже полюбляю.
Активно до змагань долучилися й вихованці 10-ї ДЮСШ, які, до слова, долали зовсім не дитячі дистанції. Один з представників спортивної школи – Єгор. Хлопець обрав для себе забіг на 5 кілометрів.
Ціль пробіжати менше ніж 25 хвилин. Я до цього бігав найбільшу дистанцію 500 метрів.
Щодо дорослих, вони долали 5 та 10 кілометрів. Також окремий забіг був і для прихильників скандинавської ходьби. Яскравий приклад того, що починати займатися спортом ніколи не запізно, Людмила Іванівна. Пенсіонерка розповідає, опановує згаданий вид спорту приблизно рік.
Я сама будівельник, і в мене достатньо було руху, коли я працювала, що я приходила додому і валилася. А тепер уже настав час, що треба трошки займатися собою. Це глоток свіжого повітря, оптимізму і добра, і тепла.
Усього до забігів долучилися 2,5 сотні спортсменів усіх вікових категорій. Кожен учасник міг отримати відзнаки фінішерів, а призери, крім того, медалі та кубки за зайняте перше, друге чи третє місце. Саме ж свято спорту стало можливим завдяки нашим захисникам.
Незважаючи на воєнний стан, завдяки Збройним силам України в нашому місті спортивне життя продовжується. І сьогодні цьому підтвердженням є і сьогоднішній забіг. Маємо надію, що наші мешканці підтримують цей захід і все більше любителів фізичної культури і спорту буде збільшуватися в нашому місті.
Нагадаємо, «Активні парки» – це державна програма, покликана залучити до масових видів спорту якомога більше українців, тим самим зміцнивши імунітет та здоров'я нації. До таких видів активного дозвілля прагнуть долучити щонайменше 4 мільйони громадян. За анонсами наступних подій можна слідкувати на сторінках проєкту у соцмережах. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.